У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма, я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим.
Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Зараз у нас осіння пора, і всі люди збирають урожай. На полях овочі, в садках фрукти. І сьогодні ми з вами поговоримо про користь овочів і фруктів для людей. У давнину людям звичайна грядка була аптекою, тому що овочі не тільки годують, а й лікують. І вони дуже корисні. А як ви думаєте, чому корисні овочі? Вірно, тому що вони мають дуже багато вітамінів. Овочі вітаміни просто диво, скільки радощів несуть. Усі хвороби і застуди перед ними відійдуть. Самий найбагатший овоч на вітаміни – це найповажніший, найжовтіший, найбільший овоч – гарбуз. А які ж смачні ласощі з гарбуза, гарбузова каша, гарбузова запіканка, пиріг з гарбуза. А який смачний і корисний гарбузовий сік! Гарбуз лікує майже всі хвороби. Він дуже корисний для зору, для шкіри, для травлення нашого і позитивно впливає на роботу серця. Пішов гарбуз по городу, продивиться свій рід. Обізвалася гарбузова я сестриця. А хто це, відгадайте загадку? Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Вірно, діти, морквину. Пам'ятайте істину просту. Краще бачить той, хто жує моркву сиру або п'є морквяний сік.
Пішов дальше гарбуз по городу. Обізвалась господиня гарбузова. Відгадайте, хто це? Клаптик на клаптику зелені латки, цілий день на животі тішиться на грядки. Вірно, капустина. А капуста не тільки годує, але й лікує. Вона дуже корисна, особливо для дітей. Вона корисна для кісточок, для суглобів, допомагає роботі серця. А якщо болить голова, листочок капусти прикласти до хворої голови, голова перестане боліти. А ще дуже багаті на вітаміни це цибуля, часничок. Вони вбивають всі мікроби в організмі. А червоний бурячок ой потрібний для кісток. І ви пам'ятаєте, хто їсть бурячок, у того завжди червоні щічки. А зараз з вами пограємо в гру, які ж продукти потрібні для здоров'я. Щоб рости здоровими, треба їсти капусту, огірочки, моркву і яблучки. Вони всі корисні для нашого організму. А для росту нам потрібно їсти моркву, гарбуз, помідори і хліб. А щоб були міцні кісточки і зуби, треба їсти горох, сир, полуницю і пити молоко. Овочі так розвеселились, що захотіли потанцювати. Ми пограємо в гру з пальчиками. Приготували ваші пальчики, поставили пальчик на пальчик. І разом зі мною виконуємо рухи. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, і з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор огірочок взяв, з ним у парі закружляв. Ось капуста з кабачками вибивають каблучками. Часничок і цибулина гопі скачуть невпинно. Танцювали, танцювали, та й у горщик поскакали.
Я думаю, ви запам'ятали цю вправу. Овочі і фрукти дуже корисні, бо в них живуть брати вітаміни. А брати вітаміни – це сила нашого здоров'я. І кожний вітамін має своє ім'я, так як і ви. Вітамін А, вітамін Б, вітамін Д, вітамін С. Їх дуже багато. Вони дружні і можуть жити в одному овочі чи фрукті.
Те, що вітаміни корисні, знає кожна сучасна людина. А ось який вітамін за що відповідає? Вітамін А. Мене ще називають вітаміном краси, тому що я дбаю про вашу шкіру та волосся. А ще я дуже необхідний для росту і розвитку вашого організму. Я забезпечую нормальний зір. Якщо мене в їжі не вистачає, то ви хворієте і погано ростете, погіршується зір, розвивається хвороба куряча сліпота, шкіра стає сухою, волосся випадає. Мене можна знайти в моркві, помідорах, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях та інших продуктах. Вітамін В. Я до вас завітав не сам, а з великою родиною. Ми всі дуже важливі для вашого здоров'я, адже ми несемо відповідальність за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших продуктах. Якщо нас не вистачає в їжі, то може виникнути захворювання, яке називається бері-бері. Хворій людині важко рухатися, вона відчуває слабкість у руках і ногах. Ноги наче затиснуті кайданами. Вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються і випадають зуби.
Знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, часник, апельсин, суниці та інші. Вітамін Д. Я також відіграю важливу роль у житті вашого організму. Я відповідаю за ріст і розвиток вашого скелету, за міцність м'язів та кісток. Діти, чи відомо вам, що я утворююсь у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонечку. Ще ви мене можете знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб та інші. Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним.
Нас запам'ятайте, друзі, вам на зріст потрібен я для кісток, зубів і зору. В цьому сумніву нема. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. На цьому, діти, наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами розмовляли про овочі, які багаті на вітаміни і які допомагають нашому організму рости, міцніти. Я думаю, що вам заняття сподобалось. До нових зустрічей!
Будьте здорові!